Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні піднімаю важливу тему, оскільки саме вчора, 24 листопада, Німеччина продовжила офіційно тимчасовий захист для біженців, які проживають у Німеччині до березня, а саме 4 березня 2025 року. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, рознесіть цю інформацію між вашими знайомими і підписуйтесь на наш інстаграм і ютуб канал. Буду вдячний за кожну підписку. Отже, 24 листопада Німеччина, німецький уряд офіційно затвердив законопроект і продовжив тимчасовий захист для біженців з України, які вже знаходяться в Німеччині, автоматично до 4 березня 2025 року. Тобто, якщо ви знаходитесь в Німеччині, вам не потрібно звертатися до жодної адміністрації чи щось заповняти, вам просто потрібно жити далі і за нічого не піклуватися. І справді це крута новина, тому що є якась конкретна впевненість, так, реакція від влади, і люди можуть на щось розраховувати. Ну, на даний момент ви знаєте, так, що Європарламент ще 18 жовтня прийняв рішення щодо продовження тимчасового захисту, але до цього часу це рішення внутрішньо прийняли лише Німеччина і Швейцарія. Більшість інших країн поки мовчить. Польща, на жаль, в тому числі. І думаю, що Польща, скоріше за все, вже ближче до початку березня буде приймати це рішення, тому що зараз формується уряд, формуються мандати, і їм зараз не до цього. Так само зараз дуже строго стоїть питання саме з їздою в Польщі на українських автомобілях з українськими номерами. І справді по закону люди мають право їздити лише до кінця року. Тому також чекаю на ці зміни. Як тільки буду знати, також вам це повідомлю. Також хочу навести вам приклад інших країн, які вже продовжили тимчасовий захист. Це Швейцарія, і тепер до неї доєдналася також і Німеччина. Дві країни, які вже офіційно внутрішньо продовжили тимчасовий захист. І для вашої зручності прикріпляю вам перелік країн, де ви можете повторно отримати тимчасовий захист. Тому що, наприклад, або що ви виїхали з цієї країни, або хочете поміняти країну проживання, то в цих країнах є реальна можливість повновно отримати тимчасовий захист. І також хотів поділитися з вами цікавою статистикою, в яких країнах проживає найбільше українських біженців. Тому можете також це переглянути. І ось така цікава інформація буде, думаю, для усіх корисна. На жаль, за закінчення війни ніхто не говорить і лише продовжують тимчасовий захист. Яка ваша думка взагалі на рахунок цього? Обов'язково раджу вам поділитися в коментарях. Думаю, для усіх буде спільно цікава ця думка.